Вітаю на сфері. До вашої уваги денний випуск новин. Про найголовніше з життя регіону розповім я, Микола Брижицький. Дистанційне навчання у закладах загальної середньої освіти Рівного продовжили до кінця цього тижня. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, показник захворюваності на грип та ГРВІ перевищує епідемічний поріг більш ніж у 2 рази. Майже половина з усіх хворих неповнолітні. Відтак, як мінімум до 7 березня рівненські учні навчатимуться в онлайн-форматі. У Рівненському районі рятувальники ліквідували масштабну пожежу. У селі Верхівське загорілася будівля на території фермерського господарства. За словами вогнеборців, ускладнювало роботу велике горюче навантаження та сильне задимлення. Вогонь встиг знищити покрівлю та горючі матеріали на площі 100 метрів квадратних. Жертв та постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини та завдані збитки наразі встановлюються. На півночі Рівненщини внаслідок ДТП постраждав неповнолітній мотоцикліст. Попри те, що 16-річний кермувальник був у мотошоломі, він отримав тяжкі травми. Із політравмою та без свідомості підлітка госпіталізували до реанімації. Інцидент трапився напередодні ввечері у селі Остки. Правоохоронці встановили, що юнак на заокругленій ділянці дороги не врахував дорожньої обстановки і впав з мотоцикла. У поліції додали, що посвідчення водія неповнолітній не отримував. Триває досудове розслідування. Попри різке потепління, десятки рибалок вийшли на кригу у Рівненському гідропарку, ризикуючи власним життям. Рятувальники вчергове нагадують любителям зимової риболовлі, що безпечна товщина льоду для групи осіб повинна бути не менше 10 сантиметрів, а особливо небезпечні місця для розміщення рибалок – це течії, очерет та місця старих лунок. Далі пряма мова.
Зараз в нас стоїть плюсова погода вже 2 дні. І лід, який хоча 15 сантиметрів, але він дуже крихкий і неміцний. Так що рятувальна служба наша закликає рибаків особливо не виходити на лід. На лід можна виходити, якщо постійно морозна погода і при товщині льоду 15 сантиметрів. Лід крихкий, неміцний, хоча 15 сантиметрів ще є, але вже пори стають і лід можна привести, якщо виходити на лід, особливо для рибаків, скупчується в одному місці, можуть бути летальні випадки. На льоду в цьому році випадків немає. Порівняно з тим роком вже було 2 випадки в тому.
На Рівненщині стартувала щорічна екологічна акція «Первоцвіт». Її мета – зберегти рідкісні весняні квіти, які опинилися під загрозою зникнення через масовий збір та продаж. Які штрафи загрожують порушникам і як кожен може допомогти природі, дивіться у сюжеті.
Весна – це не лише пробудження природи, а й час, коли під загрозою опиняються перші весняні квіти. Разом із природним відродженням активізується і незаконний збір рідкісних рослин. Тому щороку на Рівненщині проходить екологічна акція «Первоцвіт», покликана захистити червонокнижні квіти від знищення.
За минулі роки, в першу чергу, да й в подальші Державною екологічною інспекцією проводяться ці заходи з метою привернути увагу громадськості до такої проблематики, як незаконна торгівля червонокнижними рослинами. Не тільки первоцвітами, а в першу чергу червонокнижними рослинами. Така торгівля заборонена на сьогоднішній день як на території України, так і в всіх країнах Європейського Союзу.
На ринках Рівного первоцвіти поки ще не продають, однак громадян закликають не нехтувати правилами, адже з настанням тепла незаконна торгівля рідкісними весняними квітами може активізуватися. Щороку рослини, такі як підсніжники, крокуси, шафрани, черемша та конвалія, зникають з природних територій. Тож у Державній екологічній інспекції нагадують, що за кожен незаконний збір, знищення та продаж первоцвітів передбачені чималі штрафи.
За незаконну торгівлю вони на сьогодні становлять від 510 до 1700 гривень на громадян. Якщо це стосується об'єктів природозаповідного фонду чи рослин, занесених до Червоної книги, тут вже штрафні санкції йдуть на порядок вище. Там на громадян накладаються штрафи від 1700 до 3655 гривень.
Екологічна акція «Первоцвіт» на Рівненщині триватиме з початку березня і до кінця травня, аби зберегти популяцію червонокнижних лісових рослин. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському обласному перинатальному центрі вдруге за тиждень народився хлопчик-богатир з вагою 5400 грамів та зростом 59 сантиметрів. Дитина з'явилася на світ на 39-му тижні вагітності шляхом кесаревого розтину. Нагадаємо, на минулому тижні у Рівному народився хлопчик вагою майже 6 кілограмів. А рекордсменом є маленький богатир, який з'явився на світ у перинатальному в 2018 році з вагою 6 кілограмів 800 грамів. Це всі новини на цю мить. Більше інформації дізнавайтеся на сайті Сфера-ТВ та наших сторінках у соцмережах. Зустрінемось.